Друзі, ну що ж, ми повертаємося. З вами будемо чути зараз розмову з паном Віктором. Продовжуємо. Тепер будемо говорити про корисну дієту, тому що я нещодавно почула, що, в принципі, дієтою можна вважати корисний спосіб життя, такий стан життя, і це буде нормально, без різноманітних обмежень. А зараз хочемо поговорити про мрію мільйонів жінок, скоріш за все, тому що чоловіки не дуже зважають на ці проблеми, їсти багато, не гладшати і при тому отримувати масу задоволення від цих процесів. Тому будемо дізнаватися, чи дійсно це можливо, будемо дізнаватися усі нюанси і рекомендації від нашого експерта. Пане Вікторе, ми знову повертаємось до вас. У нас уже безліч питань. Власне, хочемо поставити ось таке питання. Чи можливо багато їсти і не набирати вагу? Тому що от дівчата звикли на тарілочку покласти там одну картоплинку, можливо, одну морквинку.
Це так, поки всі бачать, <laughs> а потім десь заїсти.
І все. Дуже бояться з'їсти оцю велику тарілку, навіть купують собі ось такі малесенькі блюдечка чайні, щоб не переїсти.
От можна їсти багато і не набирати зайвих кілограмів. Два лайфхаки. Лайфхак перший. От пересічна людина, вона веде малорухливий спосіб життя і прикинемо, що вона витрачає 2000 кілокалорій в день. Якщо вона буде їсти більше 2000, надлишок буде запасатись в організмі у вигляді жиру. Але якщо вона почне трошки рухатись, там гуляти пішки, там, займатися фітнесом і буде витрачати, ну, припустимо, там, 2700 кілокалорій.
Угу.
В неї появляється 700 кілокалорій додаткових, які вона може їсти, і маєте те, що ви хотіли. Можна їсти більше і не гладшати. Є ще один лайфхак. Отих 2700 тисяч кілокалорій можна отримувати з концентрованої калорійної їжі, тобто з їжі, як кажуть науковці, з високою щільністю енергії.
Угу.
Розумієте, що огірок там в 47 разів має менше калорій, ніж горіхи.
Угу.
Тобто огірків в кількості можна з'їсти в 47 разів більше, ніж горіхів. І це ми можемо цим користуватись. Тобто на 2700 кілокалорій можна з'їсти дуже багато їжі, а можна з'їсти дуже мало.
Угу.
Розумієте, що, наприклад,
Дивлячись, яка.
Але треба ці нюанси, я так думаю, розрізняти.
але не варто вдаватись в крайності, все їм огірок, бо там мало калорій. Тобто основа раціону – це їжа з такою з нижчою щільністю енергії. Її можна з'їсти багато. Воно все попадає в желудок. Воно розтягує стінки шлунка розтягується через вагус мозок, де сигнал в шлунку наявна їжа, і мозок включає ситість. Це один з факторів ситості, як воно працює. І ми їмо багато вроді, і ситі, Але чогось бракує. От чогось в житті не вистачає тої їжі для душі, про яку ми говорили з вами. І тут ми додаємо ще трошки тих же горішків, чогось там солоденького, снікерса, ще щось.
Мгм. І це вже працює на збільшення наших запасів.
Ні, не працює. Просто якщо це в міру, воно не буде збільшувати запаси.
Мгм.
Тобто ми ж розуміємо, що так.
Коли є фізична активність і все, що ви описали.
Ви ж розумієте, що от якщо ви споживаєте багато цієї такої їжі, яка розтягує стінки шлунка, дає ситість, не тільки за рахунок цього, там багато різних факторів. Ну, їжа, просто їжа більш ситна, менш ситна. Ми споживаємо багато ситної їжі, а вона якраз дає об'єм і мало калорій. Тобто ми з ситістю свої проблеми задовольнили. Ми все, ми ситі. Але кажу, нам чогось ще бракує, хочеться чогось такого смачненького, смачненького. І ми зверху ці калорії за рахунок смачненького даємо, але в певній мірі, і яка би не призводила до переїдання. І ми от розумієте, що ми і ситі, і не обділені в всіх радощах харчової промисловості.
І ще й задоволені.
Так, і ми можемо так харчуватись постійно. Тому що що таке правильне харчування, здорове харчування? Це насамперед харчування, яке ти можеш дотримуватись постійно. Бо одне діло, коли ти сідаєш на марафон на 2 тижні, мучишся і чекаєш, коли вже той 14-й день марафону, коли я зможу їсти свої вареники. Це трошки не то.
Ну, це правда, що після таких марафонів люди повертаються до своєї попередньої ваги і ще й її збільшують?
Плюс 2 кілограми.
Звісно. От якщо ти собі сильно закручуєш гайки, сильно себе обмежуєш, ти навіть проходиш цей марафон, в процесі проходження ти вже собі уявляєш останній день марафону, коли ти вернешся до свого нормального способу життя.
І замовиш піцу.
Оце от з крайності в крайність. Я їм багато, від'їдаюсь, коли вже я не можу на себе в дзеркало дивитися, сідаю на марафон, мучу себе 3 тижні, потім знову після марафону вертаюсь до свого звичного способу життя. Тобто дієта от має бути от така от на все життя, але треба її створити такою, і щоб вона тобі була комфортна.
Мгм.
Ну, їсти, я буду з вами щирий, їсти все підряд комфортніше, ніж будь-яка правильна дієта.
Звичайно.
Але навіть оцю правильну дієту можна зробити досить смачною, дуже ситною, якщо підійти до цього процесу грамотно. А відображення в люстерку, воно буде підкріплювати, дотримуватись цієї дієти постійно.
Мгм. Що би порадили сьогодні людині, яка хоче декілька, можливо, кілограмів скинути, і як це зробити правильно, не зробити якусь шкоду для свого організму? І от ви кажете, що дієта на все життя.
Чи, можливо, чи доречно казати дієта, чи це саме слово нас не так, асоціюється з негативом?
Якесь з негативним нахилом.
Слово дієта в соціумі має негативний окрас, тому що вона асоціюється з обмеженнями, ну, з рестрикцією.
Якісь обмеження. Угу.
Оце от все смачне виключити, оце і є дієта. Дієта — це взагалі вона перекладається як спосіб життя.
О.
От, це абсолютно нормальне слово, просто воно в соціумі набуло такого окрасу. В науці науковці оперують тільки цим словом, говорячи про харчування. Дієта. Дієта, ну, така сяка дієта. Дієта для набору маси, дієта там для хворих на діабет, дієта для звичайної людини.
Угу.
Це дієта, це те, як ти харчуєшся просто.
Ага.
Можемо це назвати якось по-іншому, але я оперую поняттями, якими оперують науковці. Ну,
Пане Вікторе, у мене тут є таке питання.
Так, ми ще це, да, ще ж не відповіли.
а я ще не відповів. І коли ми говоримо, як от ви сказали, є люди, які хочуть скинути декілька кілограмів.
Що?
От якщо б ви сказали, є люди, які хочуть скинути там, ну, 50 кілограмів або важать поза 100, то відповідь була б трошки іншою, але люди, які хочуть скинути 3 кілограми, вони не хочуть скинути 3 кілограми, вони хочуть якось трішки по-іншому бачити своє відображення в люстерку.
Так.
Тобто щось там, от, форма правильно, форму підтягнути.
Форму підтягнути.
І якщо ми хочемо підтягнути форму, ми повинні розуміти, що справа не в кілограмах, а в тому, з чого наше тіло складається. І є дві тканини, які ми можемо змінювати в своєму організмі. В основному це є жирова тканина і м'язова. І нам для того, щоб та форма тіла змінилась, нам треба збільшити або як мінімум втримати м'язову масу при схудненні, бо вона теж може зменшуватись, і зменшити кількість жиру.
Угу.
І от що нам для цього треба? Те, що я сказав перед тим, тобто харчування, ситна їжа, плюс їжа трошки для душі, але це все має бути не 2700, а якщо ми витрачаємо 2700, це має бути там, ну, 2300, щоб була ця нестача, за рахунок якої ми будемо худнути.
Трошки дефіцит якийсь.
І для мускулів, щоб організм не їв наші м'язи, коли ми худнемо, силові вправи.
Угу.
Саме силові вправи – це та фізична структурована активність, яка буде підтримувати і розвивати наші мускули. І коли ці отих 2-3 зайві кілограми з нас зійдуть, в зеркалі ми будемо бачити неприкриті зайвим жиром розвинені м'язи. І це оце то, що вау, то що от, милує око.
Тобто здорова тарілка, здорове харчування, але трішки дефіцит по калоріям, якщо так можна сказати.
Дефіцит він мусить бути. Тобто, якщо ми, чим відрізняється здорове харчування від харчування для схуднення?
І фізична активність.
Просто там на, ну, Там на 1/5 менше калорій.
Мгм. Ну, я просто так, я підсумовую.
Просто от беремо там всю свою їжу, яку ми з'їдаємо протягом дня, коли ми не худнемо, і 1/5 забираємо. Тоді ми худнемо.
Угу.
Прикольно.
А в мене, власне, питання чисто таке жіноче. От ми просто змоделюємо ситуацію. Ми, от, наприклад, обидві з Каріночкою гарно поснідали, правильна тарілка, взяли їжу для душі, щоб гарно себе відчувати. Але Каріночка залишилася струнка, а я вже в крісло не влажу. Можливо, у нас різний метаболізм? Чи якось це працює, чи ні?
Ось є різниця в швидкості обмінних процесів в організмі між людьми.
Є все-таки, так?
Є, але вона не настільки значна, щоб пояснити те, що там я подивився там на тортик і вже повний, а вона їсть все, що хоче, і не набирає. Воно так не працює. Просто ми спостерігаємо людей, які в нашому оточенні, які їдять ніби багато. Але знову ж таки, ми їх спостерігаємо протягом доби, там, ну, годину часу, дві. Там. Ми ж не бачимо їх, не все, що вони, не фіксуємо все, що вони їдять зранку до ранку, всю добу. Ми ж бачимо якісь проміжки і робимо з тих проміжків, коли ми спостерігаємо цю людину, висновок про її харчову поведінку. Для прикладу, от ви поснідали так же, як і Каріночка, але ви протягом дня ще зробили 5 прийомів їжі, ну, припустимо, а Каріна тільки 2.
Угу. Угу.
Але ви їх не бачили. Ви думали, якщо я їла 5, значить Каріна теж 5. А чого я набираю, а вона не набирає?
А я ще цукерки собі по кишенях <laughs> ховала.
А ви цукерки десь по кишенях. А ви, для прикладу, ви вечеряєте, а Каріна от поїла з вами після роботи, там десь в кафе. Поїла, ви прийшли додому, ви ще от ви маєте звичку щось так закинути перед сном, а Каріна ні, для прикладу. Розумієте? Тобто, до чого я?
Це все треба враховувати.
Нема такого, щоб є люди, які от можуть їсти неймовірну кількість їжі і не набирати. Бо тут є ж, ну, перший закон термодинаміки. Якщо в організм через рот попало більше калорій, ніж той організм витрачає, а ми знаємо, що там різниця в метаболізмі незначна, то воно буде запасатись. Справа в тому, що калорій там людина, яка не набирає, але нам здається, що вона їсть дуже багато, вона не їсть дуже багато. Це наше, людина просто з'їдає піцу.
Тобто прослідковувати це все.
Це не треба прослідковувати, треба просто це зрозуміти. Людина з'їдає перед вами піцу, але в неї така харчова поведінка, що вона не хоче вечеряти. Вона з'їла ту піцу, вона її тримає там 8 годин, вона собі лягла спати, їй того не треба. Або людина може не снідати, але з вами з'їсти багато. Тобто в кінцевому результаті кількість калорій, які ви спожили, і Каріна, вона буде десь приблизно однакова. А ще такі люди, вони часто Рухаються багато, там ножками махають, туди рухливі, в них вищі енерготрати.
І супергіперактивні.
Більше витрачається.
Це все можна пояснити з точки зору енергетичного балансу. Тобто в кінцевому результаті кількість калорій буде така ж спожита, як і у вас. І метаболізм там суттєво не відрізняється.
Угу.
Угу.
Пане Вікторе, у нас буквально 4 хвилини ще є, але є питання, чи можемо ми на них відповідати типу бліца, щоб ви, можливо...
Ну, все, два слова кажу, і все.
Дивіться, перше питання. Їм раз на день через роботу не встигаю. Це може бути причиною гладшення?
Ні. Все.
Добре.
Я можу... Дивіться, от людина їсть... Людина взагалі, вона бліц, то не вийде бліц.
<laughs> Ну, давайте просто декілька слів, чому?
Дивіться, просто справа в тому, те, що...
Організм в стресі чи що?
Ні, нема такого. Є кількість калорій, які попали в організм. Все. Людина просто за той один раз, ну, якщо вона... Люди взагалі, вони не дуже щирі навіть з собою, вони не все пам'ятають, що вони їли. Він там з'їв, не побачив, забув, каву п'є з цукром, 3 ложки сипали, він того не помічає. Той один прийом їжі може бути дуже-дуже-дуже об'ємний.
Угу.
Він ще, крім того, щось закидає, не помічає. Ну, за один прийом їжі важко спожити так багато калорій. Видно, є ще якісь під'їдання, десь щось, колись він цього не помічає або не хоче помічати.
Так, зрозуміло. А якщо людина багато їсть, пише, а набрати масу не може.
Ну, тут знову ж таки, багато їсть,
Кардинально інша ситуація.
Якої їжі, питає?
це сприйняття суб'єктивне. Ще ми говорили про їжу, яка дає багато об'єму, мало калорій. Може, він їсть саме цю їжу, яка огірки, які підходять людям, які хочуть схуднути.
Огірки оті.
Все, бліц, продовжуй.
Чи впливає стрес на схуднення? Така тема.
Стрес через харчову поведінку.
Так, кажіть.
Стрес в деяких людей заїдається. Це от люди не хочуть переживати негативні емоції, а їжа, вона якби накриває цей стрес, його трошки пом'якшує. І люди, які мають таку звичку, вони набирають зайві кілограми тільки через це. Немає ніяких інших механізмів.
До речі, стосовно цього, якась порада тим, хто через стрес заїдає, є якесь золоте правило?
Дуже проста. Не робіть цього.
Добре. <laughs> Не будемо.
Просто от стрес, негативні емоції, це тривожність.
Чули?
Тобто тривожність треба проживати. Хай воно буде з тобою. Не треба тікати від цього стану. Це емоція, одна з наших емоцій, яку треба проживати. Оце така, знаєте, рабська позиція втікати від емоцій, до їжі, ще кудись в Instagram. Хай буде з тобою, проживай цей досвід, не треба від нього тікати. Просто не заїдайте все.
Так, і наступне у нас є. Чи можливо без різних добавок і протеїнів тільки завдяки достатньому і різноманітному харчуванню схуднути і набрати м'язову масу?
Звісно, і то, і то. Просто є специфіка. Коли хочеш худнути більше ситної їжі, коли хочеш, ну, щоб калорій було менше, але ти був ситий. Коли хочеш набрати м'язову масу, додавай більше такої їжі енергетично щільної, щоб калорій багато приходило.
Набір маси – це не є таке якесь свинство харчове. Це просто треба трошки більше з'їсти, ніж тобі треба, щоб ті м'язи мали з чого будуватись, достатньо білка і силова робота. Цього достатньо.
У нас ще залишилося декілька запитань, але я думаю, що ми в Instagram зробимо таку питання-відповідь. А зараз хочемо наостанок вас запитати, що впливає, власне, на те, що наша вага не йде від нас, а залишається з нами от на довгі місяці, можливо, з кимось і на роки. Можливо, ви знаєте якийсь такий спеціальний перелік, як червоні прапорці, чого варто дотримуватися, щоб дійсно худнути?
Те все, що ми проговорили, просто треба розуміти просту річ. Тобто фізика. Нам треба на щось спиратись, так, на якусь об'єктивну реальність. Об'єктивна реальність – це якщо твоя маса не змінюється, ти їси стільки ж, скільки витрачаєш. Тобто нема оцього нестачі енергії. І люди часто пишуть, я на дефіциті калорій не худну. Так не буває. Ти що, відміняєш закони фізики чи що?
Можливо, погано спить людина або не
Чи може гормональний збій якийсь
Ні,
рухається.
може бути?
ні, воно все погано спить, впливає на кількість спожитих калорій. Ми не виспались, ми переїдаємо. Людина, яка не виспалась, вона має підвищену тягу до смачної калорійної їжі. Воно пояснюється от в рамках енергетичного балансу все. Стрес, недосипання, все, все, все. Ось тільки тут не худнеш, нема дефіциту калорій. Іншої причини бути не може. Це основа. А яка причина відсутності дефіциту калорій, треба шукати. Може, я не висипаюсь, може, чому я їм більше, а витрачаю менше. Я мало рухаюсь і, може, недосипання, стрес підвищують мою апетит, тягу до смачної калорійної їжі, можливо, я імпульсивний, тут треба, тут купа, генетика, генетика. А генетика – це що? Це вплив на харчову поведінку і в деякій мірі на особливості метаболізму, там, адаптація до...
Угу.
Ой.
Дуже багато. Ми розуміємо, наскільки обширна тема, тут можна про неї декілька днів говорити і розкривати кожен аспект.
Так.
Дякуємо, що ви постаралися це зробити. <laughs>
Так, живо у нас енергійно вийшло, цікаво.
Так, дякуємо, що завітали до нашої студії, що приїхали, власне, зі Львову. Бажаємо вам успіху у вашій роботі, тільки вдячних і здорових всіх клієнтів, так, не пацієнтів.
Ні, я не лікар, ні.
<laughs> Так, хорошого вам дня. Друзі, з нами в студії Віктор Мандзяк, він нутриціолог, також блогер, фітнес-тренер. Долучайтесь до наших розмов, дивіться їх в повторі.